Що люди, які заряджені, вони випромінюють певний такий стан, який помітно іншим людям. І якщо ми розмовляємо в контексті робочих процесів, там співробітник, завжди видно співробітника, який вилучає цю енергію. Неважливо, він просто, просто собі працює, але цей стан, він проявляється. І ось роботодавець або там старший бос, він завжди бачить цей стан. Там в сім'ї, будь-де, в будь-якому суспільству цей стан відчувається. І воно так, тут галочка, ага, тут галочка, тут галочка. І потім, коли прийшов цей момент X, і коли потрібно було обрати, звісно, що менеджери, скоріш за все, подавали певні звіти і казали, що ось з цим, можливо, хочеться далі працювати, а цей, ну, трішки не підходить. І тут ще один дуже важливий момент. Неважливо, наскільки професійно прокачаний співробітник. Важливо, наскільки потужний його потенціал і ця енергія.